Працював танчик, пішли до них в перериві. Вони ще запустили парашутики <clears throat> освітити територію. Ми зайшли до них, повитягували їх з бліндажа, завели на точку евакуації.
Курсантські роки були досить цікаві, багато чого мене навчили. В сім'ї немає прикордонників, але от відчув, що це моє.
У пунктах пропуску Шегині та Смільниця прикордонники зупинили незаконний вивіз предметів старовини. Вони могли становити культурну чи історичну цінність. Загалом знайшли 18 старовинних монет та ікону. Знайдене скерували на експертизу. Завдяки прикордонникам перекрили ще один канал незаконного переправлення військовозобов'язаних до інших країн. Зелені берети разом з правоохоронцями викрили 24-річного уродженця Волині, який організував нелегальний трафік. Через мережу знайомств молодик підшукував клієнтів, обіцяючи їм безперешкодний перетин кордону в обхід офіційних маршрутів, переважно в Чернівецькій області. Затримали його на гарячому під час передачі чергового гонорару – 14 тисяч доларів та 20 тисяч гривень. Прикордонники 7-го прикордонного карпатського загону вчергове стали донорами. Військовослужбовці відділу Рава Руська взяли участь у виїзному дні донора крові, організованому Львівським обласним центром служби крові. Загалом своєю червоною рідиною поділилися майже 20 прикордонників, серед яких як досвідчені донори, так і учасники бойових дій. Зібрану кров передали до лікувальних закладів Львівщини, де її вже чекають пацієнти. Своїм прикладом військовослужбовці показують, що кожна донація крові – це можливість врятувати чиєсь життя. У лавах прикордонників поповнення. Нещодавно вони були студентами, а зараз вже офіцери, які роблять свій вклад в охорону державних кордонів. Михайло розповідає, що завжди з цікавістю ставився до ідеї служити на користь країни.
Курсантські роки були досить цікаві, багато чого мене навчили. Отримав якийсь такий заряд мужності, стержень свій. Багато стажувань було на різних ділянках кордону. Це був Чернігівський прикордонний загін, Мукачівський прикордонний загін, Могилів-Подільський прикордонний загін. Бачив багато Різних умов служби, багато чого зрозумів, як де проходить служба.
Додав також, що під час навчання ще й засвоїв курс пілотування дрону, що також знадобиться на службі.
Зараз відбувається становлення на посаду. Дечим схоже, дечим ні. Тому що усі кордони різні і не все можна подати в книжках та в академії. Але я рахую, що академія мене забезпечила достатнім рівнем знань для проходження служби.
Під час навчання відбувається багато практичних занять, де студенти можуть навіть вже відчути, як це нести службу на різних ділянках кордону.
Неодноразово ми їздили на стажування, де була практично змога спілкуватися з людьми, та у разі порушення кордону я мала змогу оформляти на них процесуальні документи. І це дуже багато мені дало практики, і я вже більше навчилася на практиці і засвоїла свої знання, що дали мені в академії.
Загалом майже 20 випускників Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького вирішили розпочати свою офіцерську кар'єру у львівському загоні.
Добрий день.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, як виглядає емблема Держприкордонслужби?
Напевно, хрест.
Ну як, наприклад? Не знаю що.
Ну, що це може бути?
Ну, листя, ну це кленове листя, герб України.
Чи майже? Прикордонний хрест. Бачили колись?
Ні, якщо ви покажете, буду дуже вдячний.
Ось.
А, бачив, забув.
Бачили. Бачили.
Старість.
Все, дякую вам.
Дякую.
Ну, звичайно, знаю. У вигляді хрестика.
Дякую.
Будь ласка.
Може, бачили, як виглядає емблема Держприкордонслужби?
Не знаю.
Що це може бути?
Не знаю, не бачив.
Не бачили ніколи?
Ні, ніколи не бачив.
Ось, дивіться.
Зелений такий хрест гарний.
Якби б так побачив би, ну глянув би, то ну, згадав.
Угу. Ну, а як думаєте, що це може бути? Вигляд, зображення яке?
Ви маєте на увазі ну, символіка, яка, типу, да?
Угу.
А, хороше питання. <laughs> Чесно, не скажу. Не готовий зараз сказати.
Почалось кінець 22-го року. Як самі знаєте, корона нікого не щадила. Вирішив підписати контракт, бо служив, ну, точніше, жив біля застави прикордонної. Зв'язався з знайомим, який служить на тій заставі, прийшов всю комісію, яка я підписав контракт і попав на цю саму ж заставу служити. Далі до війни півтора року десь плюс-мінус прослужив і попав в Мукачівський ТПЦ.
Тип С, мобілка. Там нас укомплектували, розподілили по заставам і буквально через 3 місяці підготовки поїхали на Житомир на підсилення. І після Житомира поїхали на Луганськ, на Сватівський напрямок. На Луганську попали на нуль, було багато цікавих подій. Наприклад, саме цікавіше, що запам'яталося, це евакуація поранених. Сиділи на позиції вже ближче до вечора, і на сусідній з нами позиції також наші стояли. Один засвітився, в темний час вийшов, ну це звичайна посадка 2 метри шириною. В темний час вийшов на вулицю, щоб піти в другий бліндаж. Його засік танчик і прилетіло. В темний час доби, це десь було 12 ночі, робили евакуацію. Працював танчик, пішли до них в перериві. Вони ще запустили парашутики <clears throat> освітити територію. Ми зайшли до них, повитягували їх з бліндажа, завели на точку евакуації. Приїхала МК 113, ну і відповідно їх забрали в госпіталь. А тіло побратима на другий день зранку виносили. І ще з такого цікавого, був один день, у нас так само збиралася група виїзд на позиції, тобто у нас половина на половину мінялася. Ну, 4 дня одні, 4 другі. Поїхали на позицію, переночували на позиції, зранку передають по радійці червоне небо. Приїхали, якраз нас поміняли, і туди прилетів Іскандер, буквально 2 метри. І так служили, ходили на позиції кінець 22-го, початок 23-го року. Ну, Новий рік ми вже сиділи, відповідно, там. Після цього поїхав на ротацію на Мукачево. Після цього вирішив перевестися в Шквал, в Львівський загін. Подав рапорт. Рапорт мені погодили, і буквально кінець 23-го року я вже опинився в Шквалі, в цьому прикордонному загоні. Перевівся в Шквал, зі Шквалом вже була одна поїздка на схід, на Вовчанськ. Приїхали, заїхали, якраз був вечір. Я, наш начальник нашого відділення і ще там пару побратимів. Випала честь поїхати першими приймати позиції 15-го загону. Прийняли позиції, відсидів 18 днів десь, плюс-мінус на позиції. Ну і спешка ВОП по стандарту. За мінами було тяжко, тому що міномет, дронів багато, FPV-шки.
Відсидів, приїхав на відтяжку. Там якраз 8 числа, це було 8 травня. День народження в мене було. Посиділи, поїли торту, попили кави, відсвяткували. Ну і 9 вечора почалися ті самі дії, які вже всі знають. Зайняли оборону. Десь плюс-мінус 2-3 дня тримали оборону. Там вони не пройшли, не прорвались, пішли, так якби, виходить, боком. Ну і нам ще там інші підрозділи допомагали, то саме собою. Після того нас відвели на відтяжку, нас поміняв інший підрозділ. Та якби. Ну і з відтяжки там вже нічого такого цікавого. Зайняли нові позиції, так там і окопувались, і жили аж до самої ротації. Був в Лимані. То коли його звільнили, буквально через 2 тижні, ну, був там. Місцевих ще так толком їх там і не було багато. Ну, здивувався, що заклади працювали. Там якась бістро, щоб поїсти, там магазини. Ну, місцеві добре відносились. Там далі по сторінки, я вже вам казав, поїхали на Сватівський напрямок. От і все. Помагає то, що знаю, що вдома мене чекають, та якби живим, здоровим, слава Богу. І це мені трошки допомагає психікою заспокоюватися. Дружина, дочка, так само батьки. Ну, то я розумію, якщо не ми, то інші цього не будуть робити, як то кажеться. Та й все.